Немає. Гірлянди, да. Ціни теж космос. двісті дев'яносто, шістсот тридцять. Я хочу собі на кухню, не знаю яку. А скільки тут метрів? десять метрів, двісті дев'яносто гривень. А що пишеться сто лампочок? Так щось мало. Ну це хоч трошки якісна, навірно, інша. А то купиш, не знаю, не знаю, не знаю. Але я хочу іменно це жовтого кольору, щоб ото так світилося жовтеньким. О, двісті двадцять акція. Уцінений товар. А чому він оцінений? Це зовнішня гірлянда, це на вулицю. Ой, а якщо я в будинку почеплю, то що? Воно покусається? А чому оцінено? А ну зараз подивлюся. сто лампочок. А метрів? два метри довжини. Але її можна добирати. Вона наборна. Старі залишки. Ага. Через що вона двісті двадцять гривень. Ну що, візьму? В Аврорі двісті гривень те ж саме. Хай буде. Я що, що, а на гірлянди в мене там повинні бути всі і кожні.
Я ще не знаю, як воно.
Я надіюся, вона не кольорова. Чи кольорова. Яка вона? Хто зна? Не знаю, ти я не знаю. Бо ось дивіться, чотириста п'ятдесят такі, триста п'ятнадцять. Ну, така ні. Тисяча гривень. Ого. шістсот гривень. двісті дев'яносто. двісті дев'яносто. Тут пишеться десять метрів, так? А тут скільки? А скільки тут? два метри. Ну це взагалі ж не така буде, правильно? Не така.
Гірлянда роса. О, це дуже багато. Зараз оце, оцю гірлянду купують. А ну, вона не вона. І намотують. М-м. Їдемо. Що? Чуєш, дивись. Вулична гірлянда. двісті двадцять гривень. Я її в кухню причеплю. Тільки треба перевірити, яким вона кольором світить. Вона наборна, її можна добрати.
І цю порвав.
Це старі ці залишки.
Положи.
Не буде порвав.
Ось вона диви розпечатана є. Але ж качество не таке, як в Аврорі, по двісті гривень. Що, доць? Немає, вже з'їла. Або все отака, ну це двісті дев'яносто, глянь. Але тут десять метрів.
Ну так десять метрів, а тут скільки метрів?
Два. Ну ця, дивися, як шторою. Ця просто пряма буде, а ця соплями.
Так два метри.
Воно, дивись. Бачиш, яка вона буде? Це таке, як я хочу. На колись докупити можна і додати.
Ні. Тут теж є. Завтра двадцять метрів вісім. Завтра дердир буде. Мама, вона, вона хоче дердир, тому що завтра буде.
Угу.
Ти хоч вилізти?
О, а біла, бачиш, а, а оця не жовта. Оце друга. Наверно, така сама буде.
Тільки не бери, не бери.
Софія, дай її.
Так, подивимося, виберемо якусь гірлянду, бо я без гірлянди не піду. Що я нічого не купила, два горщики купила тільки для квітів. Іграшок в мене вже вистачає. Іграшок, звісно, вибор великий. О, я ще хочу за двадцять вісім гривень куплю отаку. Що, доць? І отаку. Щас візьму. Тільки кульочок мені треба, кульочок. Цю хтось покинув, а я заберу.
О, ну, почекайте, тут вони різні жовті. Отака і отака, ага. А я яку взяла? Я тусклішу взяла. Ні, мені ну, ця буде гарніша, правда? А сині тут одинакові. Да, оці будуть дві гарніші. Так, на місце. Де беремо, там і ложимо. Отак. Тут, бачите, двох видів жовті. Тут сині, помаранчеві. Помаранчева мені не потрібна. А ці по двадцять. А, синя тридцять дві гривні. А ця куля скляна двадцять вісім, наче. Що? Тоже біла?
А чого він оцінений?
Тому що минулий завоз. Минулорічні залишки там пишуться, он почитай. Що доць? Ой, доць. Ні.
А я в сказки не вірю.
А що ти думаєш, що щось не то? А ну цю включи яка. Ну, положи туди на коробку. А ну цю включи. Я хочу тут такими соплями, щоб висіло.
Та й так під носом висить. А та разом святого.
Нічого під нос. А це, бачиш, жовта, а де-не-де ось синенька мигає. Чого так? Це що, вони всі такі? Це нуль, розламаєш. Бачиш? А ну ще одну включи. Тоже буде та голуба мигать? Чи то хтось уже напортачив, як робив? Але бач, вони добираються, вони доборні.
Угу.
А, бачиш, да, усіх. Так що, візьмемо якусь?
Дай бери тут.
Так яку? Ту за двісті двадцять чи за цю? За двісті дев'яносто? Чи ти мені на день народження подариш ту і ту?
Бери.
<laughs> Шиконем. Ну, бачиш, ця така буде рівненька. Але ж теж не такий провод взагалі, як у Аврорі. Взагалі не такий.
О, да.
Повітряна.
Так що нічого не візьмеш.
Ну, все тоді закругляємося, повітряна тривога. Покажу, що ж купила у епіцентрі. Отакого горщика керамічного купила. Він такий гарненький, там були, Ася, перевіряю. Був жовтий, такий салатовий, наче. І, і, а який ще був? Біленький і, по-моєму, якийсь кремовий. Ну, взяла біленького. Сюди хочу або кактуса посадити, або отого пересадити квіточку, таку, я не знаю, як він називається. Красивий, коротше. І отакого купила горшка. Ася може сідати. І дві гірлянди. Все галопом, тому що ви бачили, що повітряна тривога загуділа. То ми все швиденько схватили да й побігли. Ця я двісті дев'яносто гривень, десять метрів взяла. Нехай буде. Приберу у кухні і поначіплю, щоб мені мерехкотіло. А оцю гірлянду ми взяли, ви знаєте, розвод лохів називається. Оце все, що наклеєно. Казала моя баба, не буду казати, як вона казала, але не дуже гарно вона казала. Написали, да, двісті двадцять, а я дома вже подивилася у чек, а там триста п'ятнадцять гривень. Оця є ціна пробита в чеку. Так що, якщо хтось щось купує і оце ці наклейки, перевіряйте на касах, тому що розводять як лохів нас усіх. І в А Т Б розводять, і бачите, епіцентр також розводить людей. Це все тільки замануха. двісті двадцять гривень п'ятдесят копійок. Це я не знаю для кого, але не для такого простого народу, як ми. Бо у чеку триста п'ятнадцять гривень. Жаль, що я чек викинула. Я б показала вам. триста п'ятнадцять гривень. Ну ладно, знаєте. Нехай, їм, їм, мабуть, нужніші гроші, вони бідна фірма, в них не вистачає на кусок хліба, нехай буде за триста п'ятнадцять. Ну що, я ж не повезу, мені ж не близький світ його везти. Якби було ближче, щоб, знаєте, перейти через дорогу, або я жила в тому населеному пункті, де знаходиться епіцентр, я б віднесла. Чесне слово, віднесла б і сказала, на що ви оце розводите людей? Ну, тому що всі рахують себе розумними, всіх інших рахують лохами. Ну, хай буде й так. Хай буде й так. Купила та й купила. Бачите, вона можна до Бавлять. Поїду на наступний рік, <laughs> куплю ще отаку уцінену за двісті двадцять. Може буде на наступний рік, може буде сто десять. Ну, подивимося. Я зніму і покажу. Але оце треба перевіряти. Ну, я ж кажу, я, в принципі, завжди наче дивлюся, ну як завжди, бачили, у А Т Б вже дивилася, ще в епіцентрі подивилася. Ну, воно загуділа сирена, з дітьми в епіцентрі якось, знаєте, трошки стра- страшненько. Зразу Софія якось не це є, а Артем уже трошки і... Та й самим, знаєте, трошки вже не по собі. То ми галопом усе похватали, ці дві гірлянди схватили, горшки я відразу собі взяла. А ці ж гірлянди тож довбалися, передивлялися, ну взяли. Ця я ні, ця я двісті дев'яносто як була, так і є. А на оцій оце, оце все фількина грамота. Так що, любі друзі, дивіться на касі те, що ви купуєте. Передивляйтеся ціни, тому що розводять. І це я вже не замітила не в першому магазині. Червоної марки також розводить. Були в мене вже не... Мене, наприклад, не перший раз я оце на такому попадаю, але ж кажу, вже просто, що я, якби не була повітряна тривога, я б вже, мабуть, глянула б відразу в чек, подивилася б, як тільки це я вийшла з магазину, або навіть на касі перед цей. А так вже вдома подивилася, вже пізно. Як кажуть, після цього руками не махають. Ну, триста п'ятнадцять, так триста п'ятнадцять. Все одно мені схотілося гірлянди цієї такої шторою. Бачите, така вона маленька штора. У мене є велика штора, ну я поки що її не надягаю, мені на кухню вона дуже є з довгими такими соплями. А це коротенький, нуль сім на сімдесят сантиметрів максимальна длина. А то такі в мене скільки, два з лишнім, наверно, метра гірлянда є. Ну, ту гірлянду я декілька разів одягала на вікно, Томас. А це поки не, не вішаю. Не знаю. Можливо, в цьому році надіну, а може ні, не знаю. А на кухню, а на кухні причеплю і будемо любуватися цією гірляндою. Вони добираються сюди, додаються, що ця, що ця. Да, якість непогана, я нічого не маю проти. Але ж, якби ж вони не розводили людей, людей, хоча б не клейте тих цінників. Просто пробивайте всі по триста п'ятнадцять, де і все. Людина ж надіється на щось.
Ну нічого. Нас учать, учать, а ми не учимося. Давай, Томас, перегризи ще проводок, щоб я даже за триста.
Курям однесеш быстро.
Так, як, як він одгризе, так він же взагалі не буде світити.
Серега построїть.
М, Серега чи построїть, прийдеться Санику передавати.
Угу.
Ларисин Саник точно построїть. Да, Ася? Він мені вже строїв не одну гірлянду. Так вже ж цю хочеться вже ж, щоб посвітила, а то таке, да, Томас? Так що отакі два горщики купила гарненькі.
Те, що хочеться, мало получається.
Керамічний гарний. Сюди посажу такого кактуса.
Да, в тебе там теж ж один керамічний красивий, що там йому росте?
Кактус.
Кактус теж такий гарний зелененький.
Кактус, да. Так що посадимо сюди дві квіточки.
І скільки він стоїть?
Цей сто п'ятдесят, цей п'ятдесят.
М.
п'ятдесят дві гривні цей, по-моєму, а той сто п'ятдесят. Ну, керамічні всі дорогущі.
Дороге. Ну, так воно ж качество, а те через трохи взяв, воно одламалось пластмаса.
Да, вони на сонці, якщо на сонячній стороні, вони розсихаються і отак обереш, а він просто в руці кришиться пластик.
Пересухають.
Оцей.
Ось таке одноразове.
Ну, не одноразове, але ж.
Ну, на два-три години більше. Поскидай їх такі матері, ото коти отих із дивану.
Ася.
Вони, знаєте, я їх скидаю, так до мене не йдуть і ховаються.
Так що, любі друзі, любі підписники, передивляйтеся ціни, якщо, тим більше, якщо ви щось купуєте по акції, не відходячи від каси, передивляйтеся. А ще краще дивіться на оцей монітор, да, монітор, де вони вибивають ціни.
Монітор собі.
Я ж кажу, просто отож так, галопом люди кинулися всі до кас і... Ну, нічого страшного. сто гривень ми не обідніємо. Ну, вони не розбагатіють. Але просто неприємна ситуація. Ну, нічого, зато я з гірляндою. Так що всім дякую за лайки, за коментарі, за ваші підписки. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. Кітюні, поворчіть.
Хм. Твої кітюні нужні людям. Я котиків не люблю гладити.
Тебе показати?
Ні, не хочу.
Ну так.
Я п'ю водичку.
Я покажу котиків. Все, всім пока-пока.